Саквояж TARWA тридцять три сорок чотири для поціновувачів моди та стилю. Абсолютно унікальна річ для унікальних поціновувачів крутих, цікавих сумок, які не зустрічаються ні в кого. Це саквояж від українського бренду TARWA, нашого власного виробництва, який ми зробили своїми руками. Показую більш детально. Саквояж виконаний з натуральної телячої шкіри шоколадного кольору, шкіра напа. Використана італійська якісна фурнітура, повністю металева. Як бачите, виглядає дуже круто, дуже достойно. Анатомічна м'якенька широка ручка, зручна для тривалого носіння в руці. Спереду саквояжа дві пряжки. Це фальш-пряжки, вони не несуть ніякої функції, лише для дизайну. Ззаду, ззаду сумки широка кишеня на всю довжину з металевою блискавкою. Поглянемо, як це працює і що всередині. Легким рухом руки саквояж відкривається. Що ми бачимо всередині? Внутрішній простір саквояжа розділений на дві половини, на передню та задню. Посередині в нас перетинка кишеня. Також є кишеня на блискавці на передній стінці, а також дві накладні кишені на ліпучках на клапані, куди поміститься вільно навіть записничок щоденник. В комплекті з саквояжем іде повністю шкіряний ремінь з обох боків з шкіряним наплічником, також на якісній фурнітурі. Саквояж TARWA тридцять три сорок чотири для поціновувачів моди та стилю, для тих, хто хоче відля-, виглядати по-іншому. Як замовити? Переходь за посиланням в шапці профілю або пиши до нас в Директ.